Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Е, Продовжую полювати на привидів минулого Різдва. І у нас на черзі праве крило. Е, Мапа Endless Winter. Давайте розпочинати її. Автора не подивився знову, я випишу всіх авторів в опис, нічого страшного. Починаємо мапу, і хлопці невеличку атракцію готують тут. Так, новорічну, давай. Цьому дамо так. О, цей негідник влучив по мені, подивіться, готує свій арбалет, отримає сокирою. Сокира вигнання просто починається, хлопці. Що за тусовка? Цей отруйний, до речі, з цим не треба йти в ближній бій, тому що може бути небезпечно. Цьому можна додати. От, слухайте, вис-, вискокує вже в нас. Е, пекельний пес просто. Біст, ну, найбіст з ними б'ється. Ні, біст зав'язав, зав'язався на них, дуже добре. Я можу забрати армор, і тут у нас огр. Е, та не такий вже і сильний, тому що впав на дупу смішно. А, біста сюди прибігла. Добре, давайте ще лицар в нас є. Лицар, здається, цей з вогнем. І тут ще один огр. Треба трішечки перегрупуватися, гранати будуть летіти, і е, мені треба буде менше демеджу, менше набоїв вносити, поки вони б'ються між собою. Містер Лицар, м, з шотгану непоганий постріл, і вам в пащеку просто, містер. Ви так само готові. Це, напевно, вихід буде. Що? А, тут дуже мало супротивників і ще один огр. Слухайте, це якийсь потужний достатньо. Оп! Прямо мені в лице дав гранатою. Давайте йому сокирою зарубаємо. І ще можна шоті йому додати, він готовий. тридцять п'ять хп, насправді все не так весело на початку. Біста ще жива, ні, біста готова. Що тут в нас? Е, перемикач, якісь секретики будуть, не знаю. Тут ще армор треба забрати обов'язково. Цей армор. І аптечку я підібрав, а на платформу я не встиг. Треба засікти, звідки, звідки той армор. Армор десь тут. Чик, пішла платформа. Значить, сімдесят сім набоїв, вісімдесят п'ять хп. Робимо сейф профілактичний, тому що що? Тому що наступне угрупування нападає, причому таке потужне достатньо. Хлоп з мечем, з отруйним отруїв мене негідник. Слухайте, тут ключ треба забрати. Сильно отруїв. Ой, гремліни нападають. Всі отруйні супротивники і серйозний лицар дуже. О, лицарю дали в спину е, Горгуля. Горгуля готова. Widowmaker Shotgun. Ну все. Тут проблем не буде тепер, напевно. Тільки огри тут ще присутні. З ограми можуть бути проблеми, тому що оцей, в цього вел-, велика дуже сокира. Золотий ключ потрібен. Золотий ключик. Зараз ми його дістанемо, тут не буде це проблема. Я навіть супер... Е- м, супер... Е- нейлган не дістав. Де був армор? Армор був тут. Треба зробити сейв, тому що стрибки, ну, не найсильніша моя сторона. Це секретом рахується. Чи мене... Ніхто мене навіть не хоче наказати за цей секрет. Тут треба сюди застрибнути і треба забрати ключ. Армор мені знадобиться, мапа не дуже складною видається. Значить, пішов стрибок, тут очікуємо.
Треба трішечки почекати, забираю ключ. Звісно, нападають скраги. Скраги і гремліни розлітаються просто на шматки. Лишаються три супротивники. Цю, що нам робити? Використовувати ключ, підніматися нагору, зробити ще один сейф, профілактичний квад видають. Квад — це означає, що тут може бути щось серйозне. Секрет, е, двісті хп, ну давайте. Ага, в нас бос надзвичайний, давайте. Я розряджаю, напевно, супер е, екс я отримав, це не потрібно. Бос готовий. Ні, бос ще живий, слухайте, це потужний достатньо. Зараз його знищимо. Готово нарешті. Е, суперскраг якийсь дуже потужний, бо народило дуже багато скрагів. Супротивників стало більше, розлітається на шматки. Забираю аптечку набої для нейлгану, тридцять один з тридцяти одного. Відчинити портал е, на звичайний хаб. Ну, мапа така арена. Арена насправді. Два з двох секретів, тридцять один з тридцяти одного. Причесали негідників. Skill Pillars, давайте далі. Містер Привид, що в нас далі? Далі в нас Sewer Santa, е, каналізація Санти, Ріктой, е, Рейктой, автор е, мапи, і дивимось. Е, е, згідно з нашими записами, Санта живе десь тут, і я дуже задоволений тим, що нарешті його зустріну. Давайте дивитися, що в нас тут є. Сокиру видають. Круто, в мене є сокира, що я можу зробити з нею? А от не знаю, то треба дивитися насправді. Це я навряд чи розрубаю. Оп, стрибок. Тут нічого немає. Хм. Сюди тут, напевно, треба рубати. Так, тут треба рубати і перестрибувати. Летить. І мені вниз. Ой, е, ви тут. Е, підійдіть до мене нагору, що, що, що? Сюди, напевно. Що він сказав, підійди до мене нагору і поговори зі мною. Е, привіт, я Санта. Е, рухай ці скрині на потрібну область і зроби це. Е, не забудь е, знищити ці скрині, е, використовуй switch. Switch. Санта дуже крутий. Санта. Оцей switch ви маєте на увазі. Ага. Ясно, в нас невеличкий Half-Life тут починається. Е, гра з фізикою. Давайте рухати, рухати скрині. Тільки тут треба зробити сейв, щоб я не облажався, знаєте, в таких фізичних загадках. Ну, насправді, якщо ви не знали, то двигун Half-Life там є. В ньому знайшли в двигуні Half-Life залишки двигуна першого Quake. Продовжуй працювати, що, що, що ти там. Е, давай я заблокую цей пул. Добре, він блокує пул, напевно, щоб я не, не нарвався на пул, не знаю. Ну, така, такий собі квест. А що в нас по супротивникам? дев'ять і секретів нуль. Тут буде на, на цій мапі. Давайте поступово я суну е, цю скриню. Потихеньку. Спокійно, Санта, зараз ми все організуємо. Ця пішла.
Роздусили. Дві лишилося, щоб to go. Добре, секретів навряд чи буде. Ну, я рухаю скрині. Ну, наразі не дуже весела мапа, чесно кажучи. <coughs> Будемо вважати, що ми подарунки таким чином фасуємо, так? Фасуємо подарунки для Шуб-Ніггурата для самого. Цей пішов. Чи можна дві за раз, я не знаю. Напевно, цей ми знищуємо, роблю сейф. Цей пішов, one more to go лишається. Давайте, цей буде не, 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 не дуже складно пере, пересунути. Сюди, сюди. <clears throat> Санта. Санта в нас тут такі нині сам на демона схожий. Трішечки. М? Мапа називається Sewer Santa. Все, цей готовий. Цей пішов, роблю сейф. Так, е, дуже добре, я заспавнив декілька павуків. Е, знищи їх для мене, будь ласочка. Ну давайте. Я не думаю, що це буде проблема. Тільки головне, щоб вони мене не затиснули. Я думаю, можна скористати. А, він знищив е, е, свій... Слухайте, павуки мене можуть знищити. Тут треба вберегтися. Трошки біжу. Тут один готовий. Хілка є, добре. двісті п'ятдесят хп. Не буде питань. Питань ноль у нас. Рубаємо павуків. Три лишилося, щоб е, про-, просунутися далі. Цей готовий. двісті тридцять хп. Хілка дуже потужна. Е, дякую, друже. Тепер ти можеш іти, я тебе відпускаю. Е, з Різдвом. Е, швидше, я не буду такий добрий наступного разу. І куди мені? А, мені сюди, власне. Все. Це була... <laughs> Це була wrong door. Е, він мене не відпустив, він мене просто використав і знищив. Ну і хлопці танцюють, така собі мапа насправді. Ну, прикольно достатньо. Продовжуємо, продовжуємо правий борт в нас нині, праве крило, і в нас наступна мапа називається Wintry Quadupola. Райктой, знову ж таки, багато він мап зробив для е, цьогорічного. Ого, тут мапа, слухайте, серйозно все, судячи з усього. І що? Nail Gun одразу видають, е, Super Shotgun, набої. Я обрав Super Shotgun, проти нас лицарі. Проти нас багато супротивників. Так, лицар отримає, цей молодик отримає з дробовика. Цей стріляє арбалетник, нічого не зробить. І Nail Gun треба забрати, насправді. Містер Огр, щось ви сильно тут діяльність розводите. Е, я знайшов Environment Suit, але він тут сильно не потрібен насправді. Значить, оббігаю колону. Ну і починається... Ага, Ктулху виходить. Власне, Ктулху це саме більше, більше наші неприємності на цій мапі. Armor, секретна область. Не знаю, що тут буде ще щось. По набоям біда. Треба забирати набої. Насправді, Ктулху треба знищувати. Це, напевно, треба босів е- старатися здолати. Sequence complete. Наступний огр щось пробує протидіяти. Треба забрати ствол. Треба забрати ствол. Треба забрати набої. Я набоїв не бачу, щоб було багато набоїв. Так, ну і лицарі зверху. Ой-ой-ой, сильно мені дали. У мене двісті хп.
Я, тобто, підібрав якийсь бонус, я навіть не помітив його. Цей готовий. Три more to go. Тобто я мушу не знищувати не всіх, а тільки тих, хто, е, кого запланованого. Тільки два лишилося. To go. Давайте поступово рухатися по мапі. Мапа арена така, слухайте, дуже потужна. Sequence complete. Наступний огр нападає. Що тут хлопці? О, е, зброя. Не знаю, такі собі набої. Три more to go, напевно, гремлінів треба знищувати. Некромант. Оце поганий некромант, тому що темний некромант. Стріляю і рухаюсь. Пробую постійно рухатися, тому що зупинятися не можна в такій грі, як Quake. Судячи з усього, мушу знищувати гремлінів, але некроманта треба знищити, бо він просто скажений. One more to go. Хто з них? Та я думаю, некромант все ж таки. Чорний некромант все ще живий. Два more to go. Ні, треба всіх знищувати. Дають гармату. Що це таке? Це варлок десь тут. Варлок присутній, його треба знищити першим е, чином, тому що хлопець з е, каміння е, нема набоїв. Plasma gun є. Цей готовий. Так, забрати набої. Тут якась скажений натовп просто. Е, квад заспавнився. Забираємо квад. Все розриваємо на шматки, і ктулху, і всіх інших просто розриваємо на шматки. Це готовий. Що по шоті? По шоті проблеми, в мене нема набоїв. Цей розлетівся, значить, ви розлетілися. Зараз бачу набої для шоті. Вам в пащеку просто і вам сюди. Hop on. Один з секретів сорок дев'ять е- цих. Та така собі мапа, чесно кажучи, від Ректой. Тут ще були набої. І Widowmaker shotgun я міг тут забрати. Це залишки кам'яного невігласа. Ну, крута мапа насправді що. Стрибок. І куди? І мені десь сюди. Оп. І мене роздусило. <laughs> Непогано. Ну і остання мапа в правому крилі, яка лишилася в нас нині на серію, називається е, Королівство Карпентера, автор TextFish. Ну, напевно, TextFish дуже любить фільм The Thing і інші шедеври Джона Карпентера і керувався ними, коли робив цю мапу. Правда, молоді люди, одразу nail gun мені видають. Так, цю гедоту треба підірвати, вона вибухає. Далі ще одна така гедота, вам можна дати з дробовика, вам можна так само дати з дробовика, і ми просуваємося по мапі вперед. Забираю набої, що позаду? Позаду двері, які відчиняються в іншому місці, значить, це буде якийсь секретик потім, ну потім ми розберемося з секретами. Піднімаюся нагору, і тут в нас біста отруйна, до речі, що не дуже добре. Давайте перегрупуватися. Спробуємо. Де біста? Ще арбалетники присутні. Біста десь тут. Стріляю по ній. Головне не отримати ушкоджень. Тут ще огр присутній, що не дуже добре. Тому що огр може буде засилати гранати, може треба користуватися цим, щоб огр засилав свої гранати.
І, і знищився просто. шістдесят хп в мене на рівному місці на початку. Арбалетик. Складіть вашу зброю. Тому що ми вже вриваємося. Павучок! <laughs> Так, серйозна мапа, слухайте. Аптечка, якийсь перемикач. О, хлопці прийшли. Слухайте, Гедота прийшла потужна. А, це прийшов е- лицар, цей серйозний самурай, бавиться з вогнем. Фанат так само фільмів Джона Карпентера, це отримає в голову. Ну і треба арбалетників якимось чином знищити. Можливо, треба на них навіть набігати. Не знаю, як мені тут? Мені якось можна тут піднятися. сімдесят два хп. Що в нас тут? Хлопці. Хлопці, це в нас е, пивниця. Хлопці в пивниці затусувалися. Давайте я тут зроблю сейф в пивниці, тому що мені здається, що буде трішечки небезпечно. Є, до речі, хілка. Гремлін є, і гремлін влучив по мені, що не дуже добре. Щойно тому, що я забирав аптечку. За- завантажуватися не буду. Оцього зомбі я не знищу ніяким чином. Ага, синій ключ. Чекайте, хлопці, я не влучив по ключу, треба бігти знову ж таки назад. Сюди, наприклад. І через пивницю. Треба забрати ключ. Що в нас тут? О! Е, містична платформа з'явилася десь е, попереду. Ну, добре, що повернувся, тому що секретик віднайшов. Та знову я не, не дострибую, слухайте, ну це... Я головою там, здається, стукаюсь об е, стелю. Зараз треба буде тут зробити ще один сейф. Пішов сейф. Забузимо цей момент, тому що, ну, б'юся головою об стелю. Напевно, ось так, забираю ключ. <laughs> Я лечу просто вниз. Давай ще раз. Забрав ключ. Все, ключ можна використати, напевно. Так, тисну тут. І що відбувається? Скрак з'явився. Скрак летить. Я падаю вниз. Що в нас тут буде? Давайте оперативно роздивлятися. Ланчер. Тут треба підірвати хлопців. Чи цей Shadow Axe в мене є. Тепер хлопців можна знищувати просто Shadow Axe. Тому що цей, е, ця сокира дозволяє знищувати невмерлих. І ще один біжить, молодий чоловік. Трошки хоче загрітися. Тут у нас серйозний молодий чоловік тиснув перемикач. Тут ще щось є. Тут так само я протиснув. Ви, панове, щось скажете? Можливо, якийсь секретик буде, а? О! Буде надзвичайний напад. Давай, молодий чоловік, поки ти там застряг, це із вогнем самурай. Самурай любить бавитися з вогнем. Буде стріляти, нічого мені насправді не протидіє, тому що Double Barrel Shotgun знає, що робити. Я аптечку боронив. Аптечку забираємо. Давайте роздивимося черепухи. Черепухи нічого не дадуть. Золотий ключ потрібен. Що ви не кажете? Звісно, що він потрібен. Це, напевно, вихід буде з левелу. І є аптечка, давайте не будемо її використовувати. Widowmaker Shotgun. Серйозна зброя для серйозних чоловіків, так?
Що попереду? Попереду напад чиниться надзвичайний. Набої в шотгані закінчилися. Так, давайте ще тут причешемо і зробимо. І на мене біжить, а до мене приходять, секунду. Мандарини принесли і біжить на мене вже серйозний супостат, який отримує сокирою. Наступний хоче так само познайомитися з Shadow Steel сокирою. Слухайте, багато їх. У нас буде рванина зараз надзвичайна. Ти отримаєш, ти отримаєш, ти отримаєш і лежиш потрішечки. А по набоях, а не дуже добре, nailgun тільки лишається. Так, давайте. О, ще делегація. Давайте, хлопці, зустрічаю. Зустрічний. Перший пішов, другий пішов на Різдво, аж роз, розлетівся. Меч тільки лишився. Ого, тут великий достатньо негідник, слухайте, з цим будуть проблеми. Ще тут один. Хочу трішечки випандритися, а тут у нас що? Ще декілька. Давай, хлопці, сокирою, сокирою, все. Цей готовий. Тобі ще сокирою? Щось незрозуміло комусь на цій мапі. На цій мапі буде тільки один перем... переможець. Тут, можливо, буде не тільки один переможець, тому що тут е- серйозний бос, який мене дуже сильно прописав по мені. Так, давайте його знищувати. Зараз крагів буде народжувати. Ну, я встиг внести. Внести потужно достатньо. Треба з, з, з потрійного шоті стріляти, поки вони пачкою там тусуються. І треба вносити, напевно, з цієї зброї все ж таки. Зараз буде стріляти, готова, здається, негідниця, а? А, ще народила, подивіться на них. Стріляю. Слухайте. Ну, набої спавняться, значить, треба скористатися ситуацією. Набоїв набрати як можна більше, тільки не нариватися, тому що армору вже мало. Нарвався. Що ті стріляю, сорок два хп лишається, слухайте. На рівному місці просто. Значить, отримає так. Ще отримає так. Шотгану. Слухайте, тридцять вісім хп. Тут, до речі, глечик лежить. Глечик треба забрати, а негідниця не хоче помирати. Готова. І ви готові? Готова чи ні? Не знаю. Забираю так. Ммм, тесті. Що що? сто одинадцять хп. Так, зомбі. Е... Вам сюди в пащеку. Значить, тут треба забрати, тут зомбі щось біжить, набоїв дуже багато. А я його так не знищу, а я його знищу, насправді. Ось таким чином. Сокирою можна знищувати. А що по ракетах? А не дуже є. Ні, є, в принципі, ракети, тільки не треба получати тут damage. Напевно, треба забрати набої. Rocket launcher там. Давай цьому гранату. Дамо цьому лицарю. Не, до... не долетіло, на жаль. Можна дати ракету, напевно. Ой, тут негід... негідність ще одна з'явилася. І некромант, причому отруйний, судячи з усього. Е, любить телепортуватися. Отримає в, в пику просто. Будеш помирати чи ні? М? Вже гидота йде на мене, слухайте, некромант не хоче помирати. Будеш помирати чи ні? Так, пішла граната. Вам гранату так само, що в пащеку з дробовика. Ой-ой-ой, не треба так набігати. Слухайте, ви готові. п'ятдесят п'ять хп. Злив все хп на цих е, бузовірів. Квад, і там знизу що було? Знизу був, здається, кам'яний негідник. Ну що, беру квад, напевно, набої для шоті. А тут у нас що?
Цю гедоту треба одразу знищувати. Ця гедота пішла. Ага, огр десь. Огр десь в бібліотеці таємних знань. Ну, летить йому граната, напевно, я забираю аптечку. Огр, я не бачу його. Бачу. Головне, щоб він мене гранатою не підірвав. вісімдесят хп. Е, Defeat, Skull, що що? Треба знищити некромантів, чекайте, треба перегрупуватися. Напевно, бо вони народжують One more to go. Це треба цьому дати. Ще там арбалетник десь присутній. Цей ніяк не хоче знищуватися, цей готовий. Треба цього причесати. Так, цей зараз буде готовий. Sequence complete. Вам ще шоті. Та й таке, напевно. А, ще арбалетник тут присутній. Арбалетник отримує по голові. Я отримав болт арбалету прямо в пику. Всіх замочив? Здається, що всіх. Оп! <laughs> Хіп-хоп, на-на-на-на-на-на. Ну, звісно, куди ж без вас, шановні горгулі. А летить так з дробовика, напевно, влучили, до речі, по мені не дуже добре. Вони в червоному світлі виглядають нестандартно достатньо. Цих знищив, значить, в мене є quad damage, я можу його забрати, я роблю сейф і по здоров'ю, до речі, біда. І там знизу кам'яного треба завалити бузовіра сімдесят шість з вісімдесяти чотирьох. Десь ще сто відсотків де є десь секретик, можна розвалити. А тут я, на жаль, не дострибую. Може, через ліхтар можна сюди перестрибнути, можна забрати набої і аптечку. До речі, аптечка буде спавнитися. Ну, поки ми тут бавимось, а на ліхтарі я не можу застрибнути. Як би туди потрапити, в ту бібліотеку, а? Не знаю. Ну, набої може забрати я аптечку, тобто треба не поспішати. Може, десь секретик тут якийсь, я, може, пропустив просто. Тут я можу е, вибити скло, але сюди я не потраплю ніяким чином. Аптечка. сімдесят вісім хп, цього вистачить для того, щоб е, здійснити супротив. Значить, що я роблю? Я роблю сейф. Я маю оцінити, е, оцінити наші вірогідності, але вірогідності не дуже. Але quad damage робить свою справу. І, ой, тут зомбі в нас, слухайте, в великих кількостях. Цей готовий, цей готовий. Протискаю. Вам треба дати з шотгану. Ой, цей, слухайте, небезпечно, цей готовий так само. Все трясеться. Що сталося? вісімдесят два з вісімдесяти чотирьох. Я застряг в текстурах. Я відстряг з текстур. Quad damage є, і мапа пройдена. Наш рейнджер, подивіться на картинці, він втікає з цього проклятого ем, королівства Карпентера. Двох когось я лишив в живих. А, це, напевно, зомбі, які літали тут е, по мапі. Ну, мапа дуже потужна, слухайте, погодьтеся. Пекельна достатньо. Ну, окей. Е, я думаю, на серію досить. Ми зробили вже достатньо багато. Тут відчинили, тут на що? Це ще зламано. Супротивники є. Супротивники десь присутні на мапі. Я думаю, хаб буде розвиватися, по, потрішечки будуть з'являтися супротивники. Велика зала, ще великий хол. Значить, тут я зачинив чотири мапи.
Що, любиш е- тиснути ці перемикачі? Люблю тиснути перемикачі. Мікросмо... Мікросмософі. Ця мапа, здається, була на минулому е- Xmas е- Special. Ну, власне, на, на дві тисячі дев'ятнадцятий у мене ще є чи вісімнадцятий, тобто ця мапа повторюється. А може, вона перероблена. Будемо дивитись наступної серії, тому що мап ще дуже багато лишилося і будемо продовжувати наш New Year Special. Е, і дякую всім за увагу. Грайте в старі хороші ігри, м, їжте смачні мандаринки, і най вас настрій буде веселий і хороший. Власне, Quake. І побачимось. До побачення.